Сьогодні свій ювілейний день народження святкує Кашпіровський Анатолій Михайлович, видатний лікар-психотерапевт, засновник телепсихотерапії та нового психоаналітичного напрямку науці, створення програмуючих ситуацій, автор філософської концепції про можливості психологічного впливу на соматичні захворювання. Дорогого ювіляра з нагоди 75-річчя вітають земляки, ті, хто поважають, цінують та шанують, а саме Боднар Галина Пилипівна, Шевчук Любов Миколаївна та Ящук Ольга Сергіївна. Вони кажуть, що ви людина від Бога. Ви врятували життя не одній людині, ви фахівець своєї справи. Ваше ім'я відоме не тільки в Україні, а далеко за її межами. За досягнення, що відкривають нові перспективи у позбавленні людини від невиліковних до цього часу захворювань, ім'я іменинника внесено до інформаційного довідника «Науковці України. Еліта держави». А в червні цього року присвоєно вчену ступінь почесного доктора психологічних наук Інституту психології імені Костюка. Тож нині у день ювілею вам, Анатолію Михайловичу, людині з великої літери, ваші земляки зичать здоров'я міцного, довголіття та здійснення запланованого.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, Я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Гей!